Задача была э, зачистить дома, э, проверить, есть ли там противник. И в этот синий домик зашли. Мы его полностью зачистили, никого там не было. Мы поднялись на второй этаж, там сидел противник. Резко началась э, перестрелка между нами, там гранатами, автоматами. Э, к нам подключилось СССР, вот. Они нам помогали, пацаны тоже там здравые. Там, Слава Богу помогли нам. Вот бились мы там около двух часов, был тяжелый штурм, да, вот и там и пивишками, анатометами короче воевали, там выкуривали их нормально. Вот после этого всего там зашли двоих пленных забрали. Это мой побратим, с которым я был в паре, получается оказывал э, помощь э, ну, противнику. И это было все на втором этаже, там где они держали оборону свою. Значить, мой побратим оказывает ему помощь. У него была була рука правая, он на левой руке лежал, получается. И как только мой по перевернул, он выбросил с под себя гранату. Так, слава Богу, никто не пострадал. Мозг, только контакт начався, все, мозг виключився, все на автоматі працювало. Только, ну, просто щось зображав, що, що куди стріляти і як рухатися, і так ж, і по братимам же... ж, Ну, тобто більше переживаю, щоб не начудити і не підставити своїх побратимів. Ну, це відео, як повернулися вже завдання, то я побачив це відео в інтернеті. Оно, як дивишся відео, коли участвуєш, все, ну, як іде, так воно так і йде. А коли дивишся відео, то вже дивися на свої ошибки. І, і вже думаєш, що в наступний раз уже ти так робити не будеш, сделаем вже по-друге. Ну, ну, Це все така ситуація, що там, уже, ну, там немає часу, думати. А робиш все на автоматі, я ж кажу, і найголовніше, щоб побратими не постраждали. Ну, Приймати рішення треба швидко і швидко. Війна не прощає ошибок, тому включаєш голову і працює. І я сам для себе стараюсь, і інструктора, як учили, запам'ятали. Долучайтесь до 92-ї, окремо штурмової бригади. Досить сидіти вдома, долучайтесь до розвідбату. Давайте поборемо ворога разом. Всіму научимо, все покажемо.